Друзі, всім привіт! З вами я Артем. Е, Починаємо далі відповіді на запитання, які стосуються нашої теми е, вирощування аквакультур, а саме креветка макробрахіум Розенберга та наш австралійський рак. Е, Займаємось різними видами аквакультур. Но сьогодні хочу дати відповідь на дуже таке е, часте запитання. У мене, е, до речі, ну, на цей цех приїжджає е, велика кількість людей, які хочуть займатися тим чи іншим направленням, побудувати виробництво, побудувати бізнес на раках чи креветці. Е, З чого я раджу е, починати? Е, У вас у багатьох є інвестиції, ви хочете все вкласти гроші, але це не основа цього всього. Люди вкладають гроші, будують якесь виробництво, а потім е, починають замислюватися над тим, що у них немає технолога, який буде вести цей процес, жити цим бізнесом. Тому що я раджу? На, окрім грошей, інвестицій, перед тим як будувати щось, шукайте технолога. Технолог це робітник основний на вашому виробництві, який буде жити вашим бізнесом, який буде вдень і вночі шукати інформацію, навчатися, шукати літературу, продивлятися ютуби, е, їздити на якісь навчання і так далі. Тобто він буде зан- занурюватись в цей процес максимально. Е, Якщо е, ця людина навіть нічого не знає, але в неї є велике бажання цим займатися, це перспективне направлення, і він буде жити цим. І, і на по етапу будівництва, по етапу розширення вашої ферми, він буде готова одиниця, яка в процесі е, буде контролювати це все, вести і набирати далі вже е, там основний, ну, основний це технолог, а далі люди, які обслуговують, е, підтримують цех в е, там обслуговування басейнів, кормова база, а технолог займається інкубацією та сумарно е, наглядом за цим бізнесом. Тому, любі мої е, аквабізнесмени, які хочуть побудувати бізнес на аквакультурах, замислюйтесь на, на цю тему заздалегідь, починаючи бізнес е, з першого дня, шукайте технолога на ваше виробництво. Таким чином, я вважаю, що це дуже е, складно, це основа, а все інше в процесі буде, я думаю, набагато проще. Таким чином, на відповідь на це запитання я, в принципі, дав. Тобто я вважаю саме так, з чого потрібно починати це, цей бізнес. Дякую за увагу. Е, Підписуємось на канал. У когось є якісь побажання по розкриттю т- відповіді теми е, в аквакультурах, пишіть в коментарях, будемо поступово це все відзнімати і викладати. Ми займаємось як і будівництвом ферм, так і е, продаж технологій по ви- по вирощуванню, продаж обладнання, навчання і так далі. Е, Чи просто переходьте на наш сайт zoocool.ua. Дякую за увагу і до зустрічі!